Е, Сороковка з кабіною на даний час, на жаль, немає сороковок з кабіною. Є ось така от тридцять двоєчка з кабінкою. Е, І з фрезою, і з кондиціонерчиком буде коштувати дванадцять п'ятсот. Поломані є. Значить, отакі от поломані є. Це у нас Оріон п'ятсот чотири. Хочу за нього вісім тисяч. Я думаю, що його навіть можна взяти отак і запустити. Бачите, так виглядає. Оця ось п'ятдесятка. Ну, на цю п'ятдесятку є повністю кабіна першої комплектності. Дається, якщо будете брати. От, колеса теж є. Капот новий, боковушки, радіатор. Це все нове дається і буде е, чотирнадцять за нього хочуть. Так, япончики показую. Отака от хондочка з кабінкою на тридцять дві кінських сили і з кондиціонерчиком. Такий буде коштувати дванадцять п'ятсот. Отакий Ісекі сто дев'яносто сім буде коштувати п'ять двісті. Янмарчик E G двісті двадцять чотири десять триста. Ну, будемо довго металом продавати, значить будемо. Отакий от ер ес двадцять чотири вісім вісімсот, АФ тридцять три вісім, АФ двісті п'ятдесят шість чотириста. І така от куботка, це в нас ел один двісті п'ять п'ять дев'ятсот. От це те, що у нас є на виставковому майданчику по японських тракторах. І по китайчиках це п'ятдесяточки з кабінками. Це в нас